Привіт, мандрівники! Пристебніться, бо ми вирушаємо найдивовижнішими місцями Броварщини, які вам обов'язково потрібно відвідати. Від розкішних парків до незвичайних ферм. Починаємо! Спочатку в нас національний парк Залісся. Уявіть собі прогулянку безкрайньою зеленню, спів пташок, відчуття повного спокою. Цей парк – рай для любителів природи, що пропонує незаймані краєвиди та ковток свіжого повітря. Далі пориньте в тропічну атмосферу прямо тут, в Україні, на банановій фермі в Рожнах. Це неочікуваний шматочок тропіків, де ви можете побачити, як вирощують ці екзотичні фрукти і, можливо, скуштувати їх прямо з дерева. Для спокійного відпочинку обов'язково відвідайте озеро Підкова в Рожнах. Це тихе озеро у формі підкови ідеально підходить для розслабленого дня біля води або релакс-прогулянки на човні. Зголодніли? Завітайте у кафе «Хуторець» у Скибині. Це чарівне місце пропонує смачну місцеву кухню в затишній традиційній обстановці. Ідеально підходить для підкріплення перед наступною пригодою. До речі, про унікальні ферми. Не пропустіть страусину ферму в Зазим'ї. Ці величні птахи – видовище, яке варто побачити, і ви зможете дізнатися все про їх захоплюючі звички. Крім того, це чудове місце для веселих незвичайних фотографій. Але це ще не все. Відвідайте розважальний центр «Термінал» у Броварах. Для тих, хто шукає пригод, є льодова арена, картинг, боулінг, три де-кінотеатр, екстремальні гірки, освіжаючі басейни та море веселощів чекають на вас у аквапарку. Освітньою перлиною в Броварах є Броварський професійний ліцей, який протягом багатьох років готує кваліфікованих робітників для різних сфер діяльності. Ліцей надає можливість здобути якісну професійну освіту та стати затребуваним на ринку праці. Бажаєте мальовничої прогулянки? Парк «Перемога» – ваш вибір. З красивими доріжками, яскравими квітами та тихими озерами. Це ідеальне місце для спокійної прогулянки або сімейного пікніка. Хочете чогось вишуканого? Готельно-ресторанний комплекс «Чарівна Тайстра» пропонує розкіш та комфорт у приголомшливому оточенні. Побалуйте себе вишуканою кухнею та затишним проживанням. Якщо ви цікавитесь історією, відвідайте Броварський краєзнавчий музей, пориньте у багату спадщину цього краю від стародавніх артефактів до культурних експонатів. Не пропустіть культурно-освітницький центр «Світлиця», щоб насолодитися місцевою культурою та подіями. Це яскравий центр, де ви можете відвідати виставки, майстер-класи та багато іншого.
Ще один затишний парк, названий на честь великого українського поета Тараса Шевченка. Парк Шевченка – це не тільки зелене серце міста, але й важлива історична та культурна локація для місцевих мешканців та туристів. Парк дуже зручний для відпочинку завдяки продуманій інфраструктурі та природній вишуканості. І нарешті, щоб скуштувати місцеві вироби, медоварня у Броварах пропонує чудові продукти на основі меду. Це солодкий фінал вашої пригоди Броварщиною.